Якщо до втілення ми на зв'язку із Творцем, тоді чому можна попасти у пекло? Ми ж проходимо кількість перевтілень. Так, кабалісти взагалі вважають, що пекло не існує. Тобто такого поняття, як пекло, нема. Для кабаліста пекло – це наш світ, насправді, бо в ньому немає Творця. В ньому лише маленька іскорка, вона називається нердакік і мовою кабали. Тобто це найменша, найдрібніша частинка доля від того нескінченного світла, котра може бути лише для того, щоб пробудити в нас оцю нашу душу. Чому можна попасти в пекло? Тобто повернутися до нашого світу, власне. Тому що є ще певні виправлення, котрі можна здійснити тільки за рахунок розкриття егоїзму. А егоїзм розкривається ось такий великий в нашому світі. Причому він розкривається перед нами в обличчі інших людей. Тобто сам по собі я дивлюся на себе в дзеркало і думаю, Боже, да я ж просто свята людина. Я хочу добра всім, хочу, щоб ніхто не хворів, щоб ніхто не воював, щоб діти в Африці були ситі, щоб айсберги не танули, щоб великого глобального потепління. Я навіть готовий перейти із дизелю на електрокар, навіть якщо він дорожчий буде за вартість. Головне, щоб все для мене і навколо людей було добре. То хіба я не добра людина? Добра. Але як тільки я починаю стикатися з іншими людьми, починається: ой, він такий сякий, оці люди такі бридкі, оці такі погані, таке інше. А Творець нам говорить, ти в цьому світі маєш побачити, що ці люди – це ти, це твій егоїзм. Без того, щоб ти це бачив, як в дзеркалі, ти не можеш здійснювати виправлення, тому ти мусиш повернутися в цей світ. Знову і знову до того моменту, коли цих виправлень в тобі більше не залишиться. І тобі треба буде працювати у виправленнях лише в духовному світі. Але це зовсім інша робота для кабаліста, і вона вже відбувається під прямим, скажімо, впливом Творця. Під невеликими, звісно, фільтрами, бо там є також і певні градації, і таке інше. Але наш світ – це інструмент Творця, завдяки котрому він доводить нам необхідність щось в собі змінювати. І просити його допомоги при цьому. Хоча ми в цьому світі не бачимо його. Таке враження, що його немає. Особливо, коли ми бачимо, от окремо ми про приховування Творця поговоримо, є дуже така у Бааль Сулама стаття, де він каже, от особливо, коли ти бачиш, що ти робиш добрі вчинки і отримуєш за це кару, а люди роблять погано, грішать, порушують закон, вчиняють просто жах і за це просуваються, отримують блага, то це означає, що ти знаходишся під великим рівнем приховування Творця. Тобто ти не бачиш першопричин, через котрі це відбувається. Тобі здається, що все відбувається неправильно. Ось таке. Ми поговоримо про це окремо.